Реран діда не за горами, тому давайте зроблю фастгайд на одного з найкорисніших персонажів гри. Розжовувати все до дрібниць не буду, бо персонаж максимально простий у використанні. Розглядати на повному серйозі мейн ДД білди на діда я не буду. Якщо вам подобається таким займатись, то це ваше право. Але рекомендувати це підписникам я не надто хочу, бо так ви зливаєте потенціал персонажа.
Десь сьогодні почув і хотів би повністю підтвердити: Захід нас зливає.
Ультовик дід вже робочий варіант, але інвестувати в нього потрібно дуже багато. В протилежному випадку ваш Їджун просто буде забирати час і наносити менше дамагу, ніж мейн ДД за той же час. Спочатку це мав буде розбір сету Архаїк Петра на ньому, але чого б і фастгайд не зробити. Ну і куди ж без дяки моїм сонечкам. Цього разу це вже знайомі Сабакура та Каліф і новий зайчик з ніком Агурець. Люто засуджую такі ніки. Дякую вам за підтримку. Щит діда – це люта імба, залежить повністю від ХП, чим більше, тим краще. Особисто мені сорок тисяч не зносять ніколи, тому й не варто гнатись за чимось більшим. Перезарядка дванадцять секунд, а тривалість двадцять, тому щит на персонажах буде завжди. Якщо ж ви настільки круті, що вам не потрібен щитовик, то це ваше право.
I should have brought a shield. I admit it. I should have brought a shield. I should let me out. I should have brought a shield. I should have brought a shield.
Крім цього, в невеликому радіусі щит ріже опір ворогів до будь-якого елементу та до фізи на двадцять відсотків. Ульта діда хороша штука, яка в теорії може наносити пристойні цифри, але особисто мені це не потрібно, бо доки я буду витрачати час на ульту, мій мейн ДД нанесе набагато більше. Тому я майже ніколи не натискаю її, тільки в тому випадку, якщо потрібно застанити ворогів на місці. Бо хто не знає, то після влучання ульти на ворогів на деякий час накладається ефект скам'янілості. Взагалі ульта залежить від атаки, але пасивка дає їй додаткові тридцять три відсотки від ХП. Тому навіть зібраний фул ХП дід буде спокійно кидати на п'ятдесят-шістдесят тисяч і при цьому матиме щит, який не проб'є ніхто. І так як я не розглядаю діда в ДД, тому найкращою зброєю для нього вважаю кілька варіантів. Для збірки чисто ХП найкращий варіант – чорна кисть. Для збірки, в якій дід має бути максимально корисним для команди, однозначно Фавоній. Тільки його дікса хоч і генерують енергію дещо рандомно, але б'ють часто. Крім цього, ульта наносить АОЄ дамаг по величезній площі. Для гібридного діда БП Спис є ідеальним варіантом. Особисто я використовую два можливі варіанти. З Мілелітом дід носить БП Спис. І так, при цьому я все одно не натискаю ульту, але такі стати дають хоча б дамаг від діксу.
Якщо дід з Архаїк Петрою, то носить він Фавоній у мене, бо статів я там поки що не зібрав, та й ротація команди побудована таким чином, що хочеться мати додаткову енергію. На діда ультовика топ-варіант Хома, далі Коршун, якщо ви будете перед ультою протискати атаку, холду, атаку і вже тоді кидати ульту. І топ три це БП спис. Сігну діда на атаку я би взагалі не розглядав. Ультовик не набере всі стаки, а без них це рівень БПшної палки. Перед цим я згадував про артефакти, тому тепер до них. Найстандартніший та найстабільніший варіант – Міллеліт. Дає йому ХП, ідеально синергує з його діксом і дає відповідно ще двадцять відсотків атаки всій команді. Бонусом він підвищує і міцність щита. Єдиний мінус сету – постійно потрібно слідкувати, щоб колона влучала по ворогах для активації пасивки. Другий топовий варіант – Архаїк Петра.
給油とまた。
Багато хто чомусь не розуміє, як працює сет, тому давайте розбиратись. Те, що два шматки дають п'ятнадцять відсотків гео, зрозуміло і так. Чотири шматки дають тридцять п'ять відсотків елементального дамагу всій команді, якщо буде підібрано відповідний кристал. Звучить сильно, але на практиці не всі знають, як це реалізувати правильно. Яким чином утворюється кристал?
次はどこになるんだ？
Почнемо з елементарного. Після того, як ви наклали на ворога потрібний елемент, наприклад, піро,
リ ーユエの名所を巡りたいなら、いい案がい。
Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
Єшка діда, влучивши у цього ворога, утворить пірокристал. Якщо влучення відбулось по інших елементах, то і кристал буде гідро, кріо чи іншої стихії. Саме цей кристал і має підняти дід як носій сету, не ваш ДД чи будь-який інший персонаж у команді. тридцять п'ять відсотків афіксу дадуть тільки тоді, якщо кристал підняв саме носій сету.
花と酒を手に 景色を堪 能しようとしたが、
Я бачу геніальних людей, які вважають, що, наприклад, у команді з Йоймією та Єлань постійно будуть утворюватись кристали різних елементів і контролювати сет буде неможливо.
あの 頃とはもう違う。
Ви, звичайно, генії, але це не так працює, бо вони не є носіями сету. Піднявши потрібний кристал, сет починає давати афікс на десять секунд. Якщо ви не розумієте, як це працює на практиці, то пояснюю на прикладі своєї команди. Йоймія починає і натискає або ульту, або холду, накладаючи таким чином на ворога піроелемент. Ульта в такому випадку є пріоритетнішою, бо забафає додатково команду. Ну і далі Йоймія не буде набирати енергію просто впусту в повну ульту. Далі виходить дід і протискає свій щит, влучаючи таким чином по ворогу з піроелементом. Тоді ж утворюється пірокристал, який дід підніме майже завжди без додаткового переміщення і дасть вже ці тридцять п'ять відсотків афіксу на десять секунд. Далі в моєму випадку виходить Єлань, протискає кнопки, виходить Юня, протискає кнопки і далі вже Йоймія та її стійка. В такій ротації я втрачаю десь три секунди з десяти, але навіть на сім секунд це дуже пристойно. Тобто, якщо хоча б трішки думати і повторювати таку ротацію, то майже завжди вам вистачить максимум двох, щоб видалити все. Ви можете подумати, а чому не поставити в такій команді на діда Міллеліт або просто взяти Кадзуху? По-перше, Міллеліт ще має влучити для активації сету, що часто є досить проблематичним завданням, адже що Кайрагі, що Черв'як, що Магу Кенкі, тобто майже всі вороги у грі Люблять постійно переміщуватись. Крім того, тридцять п'ять відсотків афіксу даються по суті просто так за протискання щита. По-друге, Міллеліт дає силу атаки, що в даній команді потрібно тільки Йоймії. А з Петрою мені по суті все одно, який кристал піднімати.
花と 酒を手 に景色を 堪能しようとしたが、
Підніме дід Піро кристал
あの頃とはもう違う。
– чудово. Підніме гідро – те саме, бо забафає Єлань, яка сама по собі є поламаною.
旧 友とまた。
Щодо Кадзухи, то тут відповідь очевидна. Мій Кадзуха інвалід з Фавонієм дає тридцять відсотків афіксу та ріже опір на сорок відсотків анемосетом. Дід в Петрі дає тридцять п'ять відсотків афіксу, але ріже опір тільки на двадцять відсотків. Але при цьому з Кадзухою Йоймії буде проблематично реалізувати повну ротацію з п'яти атак, що призведе відповідно до втрати ДПСу. А з дідом вона зможе спокійно стояти і розстрілювати русню. Е, монстрів, в принципі те саме. Ну і ніхто не відміняв георезонанс і підкачку енергії в Юню, тому для мене вибір є очевидним. По такій же логіці сет працює із іншими Д Д. Аято натискає ульту, далі дід. Ганя натискає ульту чи єшку, потім дід. Логіка зрозуміла, я думаю. Не працюватиме це хіба що з найгіршим піро-персонажем гри, який без чужої допомоги навіть елемент накласти не може.
Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha ha.
Ну і останній топовий сет для кіберспорту – це інструктор, який заливає всій команді сто двадцять ем ес після того, як дід тригерне елементальну реакцію. Тут вже не принципово, хто накладе елемент. Щиток, звичайно, буде тоненьким, але і сет цей ставлять не для нього. Зазвичай інструктор ставлять ті, у кого команда встигає видалити всіх за лічені секунди, тому і товщина щита не така принципова. Куди такий дід підійде? В будь-яку команду, яка грає через реакції. Для діда ультовика нестаріюча класика. Два шматки Петри на гео та дві знаті. Для саппорта у верхніх статах шукайте фул хп, годинник, кубок, шапка. Якщо носите БП спис і в сабстатах є багато хп, то шапка на крит дамаг. Для ультовика кубок на гео, шапка в залежності від зброї на шанс ще на крит дамаг, годинник бажано на хп, щоб не втрачати товщину щита. Якщо ж на щит наплювати чомусь, тоді годинник на атаку. В нижніх статах шукаєте хп у відсотках, далі крити, потім вже атака та енергія. Сузір'я йому не потрібні взагалі. Краще інвестуйте в іншого персонажа. Якщо дід грає через пульсації, то можете вибити це один і отримати ще один дікс. Інші сузір'я чисто для сімпів та для кітів. Команди максимально прості, ставити в будь-яку. На цьому у мене все. Для вираження своїх думок Discord мені не подобається, тому я створив телеграм-канал. Посилання в описі. Мейнерам Ділюка привіт, найближчим часом скину вам текст гайду на того самого Дільдюка, бо хочу відшліфувати його до ідеалу. Цей хлопчина заслужив. І мені потрібна для цього ваша допомога. Сподіваюсь, що Сабакура не образиться через Discord. До речі, я побачив коментар на поганому каналі і образився. В Телеграмі також і голосові, і текстові повідомлення, тому так, чекаю там.
い、いつもありがとう。